Так, всім привіт! Ось і підлетіло нове відео розбірки з поліцією, тому, щоб не тягнути час, давайте зараз швидко подивимось. Зачекайте хвилинку, я вибачаюсь. Зачекайте хвилинку. Та, е, бажаю здоров'я, будь ласка, дайте ваше посвідчення до повного ознайомлення. Та, надавайте моє посвідчення, будь ласка, до повного ознайомлення. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення до повного ознайомлення. Ви чуєте? Так, посвідчення. Дмитро Кирилов, лейтенант поліції, поліція Дніпро. Добре. Можна ще, будь ласка, також ваше посвідчення? Посвідчення.
Добре, бажаю здоров'я. Е, посвідчення в лівій кишені, показав людині, е, дістав посвідчення, е, показав людині навпроти, не передаючи в руки.
Так, посвідчення Руслан Власенко, сержант поліції, поліція Дніпра.
Я не говорив такого.
Добре. Та, е, повторіть, будь ласка, причину зупинки. Угу, добре, можна, будь ласка, дізнатися, якою статтею передбачено підстава зупинки? Яким кодексом та статтею передбачена підстава зупинки? Можна дізнатися, будь ласка? Передбачено. Передбачено підстава зупинки. Добре, а саме якою статтею передбачена? Саме, ну, от, яким кодексом та статтею передбачена дана підстава?
М, Дивіться, КУПАП, м, і зайдете е, в статтю дев'ять КУПАП, там буде писати причини зупинки транспортного засобу. Я вас питаю, якою статтею передбачена підстава зупинки?
Так. Кто из вас самый смелый? Подходите ко мне.
Так, ну, можна, будь ласка, мені назвати, якою статтею передба... Е, добре, е, дана підстава, добре, це підстава. Якою статтею передбачена дана підстава та кодексом?
А, я так понял. Нужда Джонсон.
Автомкаш, тихо, тихо.
Неправильно.
Закінчу авто. Е, дивіться, дев'ять. Е, так, дев'ять крапка чотири це... Е, дев'ять крапка чотири це стаття КУПАП, яка описує під, е, причину зупинки. А я хочу дізнатись е, під, підставу зупинки. Ну, от якою статтею. Зараз, вибачаюсь, автомобіль хтось рухнув, зараз пере, переставлю.
О, Снеговик на вас похож, у него тоже такой нос длинный, как у вас.
Так, е, ну що, продовжимо? Ну, та якщо продовжимо, якою статтею передбачена підстава зупинки транспортного засобу та кодексу? Автомкаш відкат.
Коли пані світа вже забула, як це.
Так ви мені назвете? Так, добре, я вас зрозумів. Е, Ви некомпетентний у даній е, справі. Тепер у вас хочу почути, пане сержант.
А
Стійте, куди ви втікаєте?
Колпачки тоже бачу.
Стійте, стійте, стійте.
автомобіля, змір проблем, автомобіля, взяв за капот, закрив капот, акумулятор в руках.
Якою статтею передбачена підстава зупинки транспортного засобу? Ну, от, е, пи- якою статтею та кодексом передбачена да, е, моя
Руки будь ласка,
Бочки може щось крутить.
зупинка?
Відкрив багажник автомобіля, поклав туди акумулятор, який зняв з поліцейського авто, закрив багажник автомобіля.
Ви чуєте? два крапка п'ятнадцять це автопом з планшету службового, це зовсім не то. Закінчу автоп. Ну так якою статтею передбачена е, зу, е, підстава зупинки два крапка п'ять? Якого кодексу? І взагалі ви про що я не можу зрозуміти? Ну так, а я вам про підставу. Якою статтею та кодексом передбачена зупинка транспортного засобу даного мого? Якою статтею та кодексом передбачена підстава зупинки? Назвіть, будь ласка.
Джонсон, когда, ну, типа, вони втомляться, здадуться, скажеш мені, я їм допоможу.
КУПАП? Дивись, е, дивись, е, я вже навіть на ти вже буду, бо я вже не можу на ви. Дивись. Ку, е, в КУПАПі, це, е, в КУПАПі роз'яснення, розжовування підстави. Е, боже, причини, розжовування причини в КУПАПі. Є інший закон, окремий кодекс, який, розжову...
Колпачки скуч.
який є спеціально розжувало підстави зупинки транспортного засобу.
Магнитол, магнитол.
Будь ласка, назвіть е, п- е, ста- статтею, якою передбачено зупинку транспортного засобу, а також, е, с- а також закон, яким передбачено це все. Як це ви нічого не бачили? Ви в автомобілі сиділи, це по-перше. По-друге, у вас є е, реєстратор, ви поки могли, ви поки с- сиділи, от стояли, ви могли б сісти в автомобіль, е, подивитися, чи видно взагалі моє порушення.
Е, е, Дмитро Кирилов, ви були за рулем,
Поки отут ви стояли, ви могли до відеореєстратора підійти, скачати відео, подивитися, чи там все видно. Ну, на, на даний момент е, ви нічого не бачили. Питається, чому ви нічого не бачили? Ну, і поч- зачекайте, дивіться, відеореєстратор є спільний, один на всіх в
ви були за кермом.
Та все, едь отсюда.
автомобілі. Ну та йдіть, поки закачайте те відео.
А, стой, стой.
Ну, в чому питання? Де той сержант? Стійте, пане сержант, куди ви втекли? Продовжимо далі з вами розмову.
Якою статтею та кодексом передбачена зупи- зупинка транспортного засобу? Будь ласка, скажіть мені. Ну так яким кодексом? Яким, яким кодексом та статтею передбачено? два п'ятнадцять за по зустрічній смузі. Ви, ну, ви взагалі нормальні, я вибачаюсь? Ви нічого не курили перед зміною, перед патрулем?
Пане Крилов, чому порушено правила дорожнього... А, це, блядь, Руслан Власенко. Шановний, чому порушено правила дорожнього руху?
Я, е, я вибачаюсь, е, можна, будь ласка, нада- надайте, будь ласка, ваше посвідчення. Надайте посвідчення, будь ласка.
Ні, ну...
Надайте, будь ласка, посвідчення.
Хто був за кермом?
Надайте.
Почекай, почекайте, пан Джонсон, почекайте хвилину.
Ну, в смислі, чекай, надайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Джонсон, бля, я в тихушку, він науки нам допомагає, він хоче і цих забрати, бо ти на міг... е, на аварійці стоїш, а вони...
Став посвідчення, показав людині напроти на рівні очей, не передаючи в руки.
Так, Михайло Васильович, старший лейтенант поліції, поліція Дніпра, добре. Так, пане сержант, якою, якою статтею та кодексом передбачена підстава зупинки транспортного засобу? Ви мені так і не назвали.
Вони евакуатор.
В смислі втік? Ну, типу, ви нормальні, я вибачаюсь?
Шановний, ви не бачили, де подівся мій евакуатор?
Він не бачив.
Ні, не бачили.
Ну, так ви мені назвете, якою статтею та кодексом передбачена підстава зупинки транспортного засобу?
Бажаю здоров'я.
Я вже це добиваюсь, хрен пойми скільки.
Бажаю здоров'я. Бажаю документи ваші.
Як це ви не пам'ятаєте?
Давайте я я хочу спросити.
Почекайте, працівник поліції, перед тим як виїжджати в патруль, ви маєте прочитати, повчити це все, тільки тоді виїжджати.
Два рази.
Е, питайте, чому ви виїхали в патруль, не знаючи законодавства?
Ладно, коротше, йду за іншим евакуатором.
Мені можете, будь ласка, пояснити? Ну так ви мені назвете? Ну так я розумію, ну то все одно дивіться, перед зміною ви мали зайти на держпортал, законодавча база, почитати це все.
Джонсон,
Ну бо зараз, наприклад, от хтось такий самий попадеться, навіть той самий, наприклад, адвокат якийсь, е, підійде, почне у
Моя присутність ще потрібна?
Можна у вас питання?
вас питати, ви скажете, не знаю, і все. Ну, типу, що це таке?
Так, звичайно, кажіть.
Полковник є? Наразі. Наразі.
Хвилинку, перевірю інформацію.
Ви чуєте? Блін, не трактор був.
Угу, добре, дякую.
Ви чуєте мене, пане сержант? Ну так все одно, дивіться, ви працівник поліції, е, ви носите зараз форму поліції. Ви розумієте, цими зараз своїми поступками ви е, поліцію гнобите просто. Ну, типу, ну що це таке?
Піддаєте зниження репутації Н П У Д.
Ну, е, це по-перше. По-друге, ви як працівник поліції, перед вступом е, у вас є академія, в якій е, ма- ви маєте прочитати, вивчити закон, тоді й- йти в патрульну поліцію навіть ту саму. Ну, що це таке? Ну так правило патрулювання автопом кажуть, це взагалі не кодекс. Закінчу автоп. Це не кодекс, це, ну, це хрен пойми що, вибачте. Так, е, ну так, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, молодший е, лейтенант Служби безпеки України. А що у вас тут сталося?
Е, вітаю, е, ну, напарник автопом каже, вийшов з гри, закінчив автоп. Е, незнання законодавства повністю, тобто некомпетентний в даній справі, незнання законодавства.
Це ви обми- обвинувачуєте працівника Національної поліції, да?
Ну, звісно, що хочеш.
Так, бажаю здоров'я. Що тут відбувається? Поясніть, будь ласка, щось.
Що? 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 Що?
Ну що, зупинив мене по причині запуску смузі, не можу ніяк вибити з нього під е, якоюсь статтею та кодексом
Шановні, на зміні.
Не, не зміна.
передбачена підстава зупинки.
Что тогда подполковника не на зміні? Хорошо, вопрос ему тоже задай.
Ага, ну. А докази є цього?
Ну, реально нас не на зміні.
Ну, ще за сього не дійшли.
Хто саме?
Честно, не было.
Нема, нема нікого спокійно.
Значит, значит, автопом вышел, все равно.
Хто вам каже, що відпускай лучше. Якщо не докази, то...
О,
Подожди.
Дмитро, Дмитро, Дмитро.
Що, що, ну що?
Ну так е, ви чуєте мене? Стійте, пане сержант.
Э, я возьму твою машину съездить до Киева.
Їдь, їдь, але я скоро вийду, вона пропаде. Давай, щось.
Хорошо, я учу.
Ну так, е, ну, типу, чому ми не знаємо законодавства і в цей момент виїжджаємо в патруль?
Давай. Що ти робиш? Що ти робиш?
Куда мою машину трогать?
Ну, та хай.
А докази вашого порушення є, я ще раз питаю.
Я не знаю, я ще не, не я ж кажу, не дійшли до цього.
А. Якщо немає доказів, ну то на що ви тут стоїте?
Ну то ні, то зачекайте, це ви в мене питаєте, чи це, це ви мені маєте сказати, е, все, вибачте за такі, за такі-то, такі-то проблеми, е, ви можете бути вільними, е, гарного дня вам. І все. А, ну типу, а не все.
Я, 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 я тільки приїхав, я вас відпускаю, ви можете бути вільні, але тут займається вами працівник національної поліції, я у нього питаю, я зрозумів.
Ну так от іменно.
Я просто приїхав, тут двіж такий був. Що ти робиш? Що ти кидаєш?
Ну, дитинку почувствував, сніжки хочу погратися.
Згідно статті двадцять чотири Кодексу України, що кожен громадянин може бути, ну, має бути рівним, що права залишаються недоторканими, має
М, Добре.